Ласкаво просимо до нашої розмови. Майже кожен знає різдвяну історію про народження дитини у Вифлеємі, але за нею ховається така собі 700-річна загадка. Як слова, сказані пророком Ісаїєю, щоб заспокоїти наляканого царя у Єрусалимі VIII століття до нашої ери, стали одним з найвідоміших пророцтв про народження Месії? Джерелом для нашого сьогоднішнього аналізу є коментар Марінуель Табу. І ключове питання, яке ми розглядаємо, власне таке. Чи є розповідь Матвія про народження Ісуса буквальним, заздалегідь запланованим виконанням пророцтва Ісаїї? Чи це, скажімо так, геніальне богословське переосмислення, яке надає старим словам абсолютно нового значення? Я буду доводити, що для Матвія історія розгорталася за божественним сценарієм, і народження Ісуса було точним виконанням давньої обіцянки.
А я зі свого боку спробую показати, що Ісая говорив про свою власну епоху, а євангелист Матвій, уже натхненний подією Христа, побачив у його словах значно-значно глибший сенс, ніж міг собі уявити сам пророк. Це історія не стільки про передбачення, скільки про натхненне осяяння.
Дозвольте мені тоді почати з того, що для мене позиція Матвія є кришталево ясною. Він, знаєте, не залишає простору для здогадок, коли пише: «Все це сталося, щоб здійснилося слово Господнє, сказане пророком». Це не якась поетична метафора, це твердження про те, що між пророцтвом і подією існує прямий, запланований зв'язок. Матвій не створює цей зв'язок, він лише засвідчує його. І він не робить цього, так би мовити, на порожньому місці. Він спирається на богословську традицію, що вже існувала. Ідея про надзвичайне народження Месії вже, витала в повітрі. Більше того, саме ім'я Еммануїл, що означає «Бог з нами», є ключовим для всього Євангелія від Матвія. Це не випадкова цитата. Це головна тема, яка звучить на початку при народженні Ісуса і повторюється в його останніх словах учням: «Я з вами по всі дні до кінця віку». Матвій, власне, будує всю свою розповідь навколо цієї ідеї. Ісус є остаточним і повним втіленням Божої присутності, передбаченої Ісаїєю.
А я дивлюся на це, знаєте, зовсім інакше. Мені здається, що такий підхід, він просто вириває слова Ісаїї з єдиного контексту, в якому вони взагалі мали сенс. Давайте, перенесемося у 735 рік до нашої ери. Цар Ахаз в Єрусалимі перебуває у смертельній паніці. Дві сусідні армії, сирійська та ізраїльська, стоять біля його воріт і збираються скинути його з престолу. Його царство на межі знищення.
І ось приходить пророк Ісая і каже: «Не бійся», просив Бога знак, Ахаз відмовляється. І тоді Ісая дає знак сам. Ось, молода жінка зачне і народить сина. Не встигне ця дитина навчитися відрізняти добро від зла, як земля тих двох царів, яких ти боїшся, буде спустошена. Це була обіцянка негайного порятунку, прив'язана до дуже короткого проміжку часу дитинства однієї конкретної дитини. Ну який сенс мав би цей знак для переляканого Ахаза, якби він стосувався події, що станеться аж через 7 століть? Це було б не заспокоєнням, а просто знущанням.
Тому, на мою думку, Матвій не просто цитує, він бере стару історію про політичне виживання і наповнює її абсолютно новим духовним змістом у світлі Воскресіння.
Я бачу логіку у вашому підході, але мені здається, він ігнорує одну важливу особливість пророчої мови. Розумієте, пророцтво часто має кілька рівнів виконання. Подія, сучасна пророку, може бути лише першим, частковим виконанням, яке вказує на щось значно більше в майбутньому. Народження дитини за часів Ахаза, можливо, його сина Єзекії, було знаком для царя тут і зараз. Але це ж не виключає того, що сама ця подія була прообразом, тінню остаточного виконання в Ісусі. Коментар, на який ми спираємось, недарма підкреслює, що пророцтво Ісаї залишиться завжди дійсним. Це говорить про його довготривалий характер.
Перепрошую, але чи не є це поглядом з майбутнього? Хіба міг цар Ахаз, слухаючи Ісаю, бачити оцю багаторівневість? Для нього це були слова про виживання тут і зараз. Ідея подвійного сенсу – це, власне, пізніша спроба узгодити текст із подією, якої він не передбачав. Ісая звертався до конкретної людини з конкретною проблемою. Він казав: «Якщо ви не повірите, ви не встоїте». Це заклик до віри перед лицем реальної армії за стінами міста. Навіщо пропонувати знак, який буде повністю зрозумілий лише через 700 років? Людині, якій відповідь потрібна сьогодні. Це робить пророцтво, безглуздим у його первинному контексті.
Але тут ми підходимо до ключового моменту, такого собі справжнього детективу перекладу, який, на мою думку, і пояснює цю ситуацію. Матвій, як і більшість євреїв його часу, що жили за межами Палестини, наймовірніше читав не оригінальний єврейський текст Ісаї, а його популярний грецький переклад Септуагінту. І саме в цьому перекладі, зробленому за кілька століть до нього, сталося щось надзвичайне. Оригінальне єврейське слово «алма», що означає просто «молода жінка» або «дівчина шлюбного віку», було перекладено грецьким словом «партенос», що набагато конкретніше і означає саме «діва незаймана».
Цей один єдиний вибір перекладача, зроблений задовго до народження Христа, він, власне, змінив всю траєкторію розуміння цього тексту.
Саме так. І це ж тільки підтверджує мою думку. Це доводить, що Матвій використовував не початковий намір Ісаї, а пізнішу богословську інтерпретацію, яка вже існувала в грекомовному юдаїзмі. Він не відкрив прихований сенс, а скористався тим, як цей сенс вже еволюціонував. Це доводить, що йдеться про переосмислення, а не про буквальне виконання. Перекладачі Септуагінти, можливо, намагаючись підкреслити унікальність дитини, зробили вибір, який відкрив нові можливості для тлумачення. Матвій, треба визнати, геніально використав цю можливість.
Я б сказала, що цей вибір перекладача не був випадковістю, а, можливо, частиною Божого провидіння, яке готувало ґрунт для розуміння майбутньої події. Це не спотворення, а уточнення, натхнене Святим Духом. Цей переклад вже був частиною священної традиції для Матвія та його читачів. Він не бачив різниці між оригіналом і перекладом. Для нього Септуагінта була Словом Божим, і цей переклад вже чітко вказував на чудесне народження. Тож Матвій лише підтвердив те, що вже було закладено в тексті, яким він користувався.
Добре, але навіть якщо ми приймемо вашу ідею про цей переклад, це створює іншу, ще більшу проблему. Давайте поговоримо про саме значення слова «порятунок». Адже порятунок, про який говорив Ісая, і порятунок у Матвія – це ж дві абсолютно різні речі, чи не так? Ісая обіцяє Ахазу порятунок від двох конкретних царів. Це політичне, військове виживання. Йдеться про збереження династії Давида на троні в Єрусалимі. А про який порятунок говорить ангел Йосипу у Євангелії від Матфія? Він каже: «Вдаси йому ім'я Ісус, бо він врятує свій народ від гріхів їхніх». Це ж фундаментальний зсув від порятунку від зовнішніх ворогів до порятунку від внутрішнього ворога гріха. Це не просто уточнення, це, по-моєму, повна зміна теми.
Я не бачу тут зміни теми, я бачу її поглиблення. Це не зсув, а розкриття справжньої суті проблеми. Порятунок від політичних ворогів, який обіцяв Ісаїя, був, тимчасовим. Історія Ізраїлю це чудово доводить. За сирійцями та ізраїльтянами прийшли асирійці, потім вавилоняни, перси, греки, римляни. Політичне визволення завжди неповне. Матвій, пишучи вже після Воскресіння, розуміє, що справжня фундаментальна загроза для народу Божого – це не чергова імперія, а гріх, який відділяє від Бога. Ісус приносить остаточне, повне, духовне визволення.
Порятунок часів Ахаза був лише прообразом, тінню цього справжнього порятунку. Це як, знаєте, лікувати симптоми хвороби, не чіпаючи її причини. Ісайя говорив про симптоми, Матвій – про зцілення від самої хвороби. Одне не суперечить іншому, а веде від меншого до більшого.
Це дуже елегантна теологія, але вона все ж накладає на текст Ісаї сенс, якого там, об'єктивно немає. Ісая говорить про реальну армію за воротами Єрусалиму, Матвій про внутрішній стан людської душі. Це два різних світи. І мені здається, що найкращий доказ того, що Матвій займається саме переосмисленням, це те, як він будує свою розповідь. Давайте на мить відійдемо від пророцтв і подивимось на саму історію. Хто її головний герой на цьому етапі? Не Марія, а Йосип. Вся драма зосереджена на ньому. Він праведна людина, яка дізнається, що його наречена вагітна, і він знає, що дитина не його. За законом він мав би її привселюдно звинуватити, що могло закінчитися для неї каменуванням. Але він хоче вчинити по-людськи і таємно відпустити її. Це ж глибока людська драма, криза віри, закону і любові. І ось у цей момент йому з'являється ангел.
Абсолютно вірно. Драма Йосипа є центральною. І саме тому цитата з Ісаї настільки важлива. Вона з'являється не як якийсь абстрактний доказ для майбутніх поколінь. Вона дана Йосипу як відповідь на його кризу. Але ця відповідь не просто заспокоює його, вона легітимізує подію. Вона каже йому те, що здається тобі скандалом і порушенням закону, насправді є виконанням найвищого Божого плану. Для Матвія і його аудиторії виконання пророцтва означає, що історія не є хаотичним набором випадковостей, а розгортається за божественним сценарієм. Бог контролює історію.
Я згоден, що цитата слугує для легітимізації, але вона легітимізує подію в очах читача Євангелія, надаючи їй богословського сенсу. Мета цитати не стільки довести точність стародавнього передбачення, скільки вписати цю дивну, незбагненну подію в загальну історію спасіння. І тут ми підходимо до того, що я називаю типологічним виконанням. Це не схоже на те, що пророк дав точний кресленик, а Матвій просто збудував по ньому. Це радше схоже на те, що Ісая написав просту, але красиву музичну тему для флейти, призначену для конкретної ситуації при царському дворі. А Матвій через 700 років почув, як ця ж сама тема звучить у виконанні цілого симфонічного оркестру в історії народження Ісуса. Тема та сама – Бог з нами, але масштаб, глибина, інструменти і значення абсолютно нові й нечувані.
Це прекрасна метафора, але я все ж наполягаю, що для Матвія це був саме кресленок. Подивіться, як ретельно він вибудовує свою аргументацію.
Ангел звертається до Йосипа не просто так, а називає його Йосипе, сину Давидів. Це ключова деталь. Через усиновлення, даючи дитині ім'я, Йосип, нащадок царя Давида, офіційно вводить Ісуса в царський рід. Таким чином, Матвій поєднує дві великі месіанські лінії – обіцянку дану Давиду про вічне царство з пророцтвом Ісаї про Еммануїла. Це не просто імпровізація на стару тему, це вибудова складної богословської архітектури, де кожна деталь, передбачена пророками, стає на своє місце як ідеально підігнаний камінь у конструкції храму. Все було заплановано від самого початку.
Підсумовуючи свою позицію, я хочу сказати, що повага до історичного контексту показує нам, що пророцтво Ісаїї було відповіддю на конкретну політичну та духовну кризу VIII століття до нашої ери. Воно було адресоване царю Ахазу і мало для нього негайне життєво важливе значення. Матвій, натхненний вірою в Ісуса як втілення Бога, побачив у цій давній історії про царську дитину глибокий символічний резонанс із народженням Христа. Він творчо застосував цей текст, використовуючи вже наявну грецьку інтерпретацію, щоб розкрити унікальну особистість Ісуса як справжнього Бога з нами. Це, власне, потужний акт богословської творчості, а не просте звіряння фактів із передбаченням.
А я, підсумовуючи, повернуся до початкової тези. Розповідь Матвія наполягає на тому, що Божий план спасіння є єдиним і послідовним. Пророцтво Ісаї було не просто ситуативною відповіддю Ахазу, а невід'ємною частиною великої обіцянки, яка століттями живила надію Ізраїлю. Ця обіцянка знайшла своє повне, досконале і, я б сказала, буквальне виконання в надзвичайній події народження Ісуса від Діви Марії. Цей прямий зв'язок між передбаченням і виконанням є фундаментальним для християнського розуміння історії як цілеспрямованої розповіді, яку пише сам Бог.
Отже, ми залишаємось із фундаментальним питанням про те, як саме Бог говорить через історію. Чи є Святе Письмо, заздалегідь написаним сценарієм, де всі події розгортаються точно так, як було передбачено за сотні років до того?
Чи, можливо, воно більше схоже на вічну музичну тему, яка, повторюючись у нових і несподіваних обставинах, розкриває таку глибину і красу, яку навіть її перший виконавець не міг собі уявити? Джерельний матеріал, який ми обговорили, дає підстави для обох поглядів, залишаючи нам простір для власних роздумів.